Друзі, всім привіт! Я готуюся йти нарізати салат. Дякую, до речі, за привітання під вчорашнім відео до Нового року, до Різдва Христового. Всім велике дякую. Ми вчора, коли прийшли в магазин, думали, який салат приготувати. Так само і на Різдво. Єдине, що нам на думку приходить, це олів'є і шуба. Це якісь таких два стандартних, напевно, салати, які зазвичай готували ми саме на Новий рік. Не знаю, як в вашій родині, напишіть, які салатики ви знаєте такі, щоб можна було приготувати. Хоча вже, коли ви мені напишете, буде запізно. Але хоча б, можливо, спробуємо не на Новий рік, а просто колись приготуємо на якесь інше свято. Ну і стоїмо, <laughs> дивимося на полички в супермаркеті і думаю, ну що, ну який салат можна приготувати?
Так, немножко подровняем вот тут.
Не хочеться... Аліса там куклі волосся обрізає. Не хочеться олів'є, не хочеться шуби, хочеться щось іншого. Тому на Різдво ми готували лосось, креветки, авокадо, огірок і яйце. А вчора, коли вже прийшли в магазин, не знали, що купувати, що робити, і не спланували заздалегідь. Я кажу, давай я швиденько подивлюся зараз в інтернеті, які є салати. Ми знайшли салат, не знаю як... ніжність, наче називається так. Напевно, так. Там гриби, курка, гриби, яйця.
Только с грибами тогда не готовьте, вы чё?
Ліса не їсть гриби. Яйця, сир і майонез, наче все. І я хочу зараз піти його приготувати. Як називається? Так, ніжність. Так, називається філе, гриби, але за рецептом тут шампіньйони консервовані. Ми вчора купили свіжі, і тому буду я їх зараз смажити. Буду їх яйця.
Не-не-не-не, я этого не переживу.
Чого? Ну так ти ж його не будеш їсти.
Оно воняет.
Ну, <laughs> ця кімната далеко від кухні, тому тобі не буде чути, і я ввімкну витяжку. Яйця, сир, майонез, лук, зелень, укропа або петрушки. У нас немає. Тому тут для того, щоб прикрасити його, тому він буде негарний. <laughs> Я ж хотіла піти і показати вам процес приготування, але так як в нас багато людей тут живе і всі зараз готують салати, я бачу, що там також дівчинка готує олів'є і шубу. <laughs> Ну, все стандартно. А я хочу записати відео, але, ну, немає змоги, тому що люди на кухні. Я вже подумала, що я візьму штатив, просто поставлю і буду знімати саме те, що я буду робити. Ну, це кому цікаво просто. Знаєте, якийсь новий салатик спробувати, а можливо, ви вже і пробували його. А для когось це буде щось новеньке. Дуже багато, якщо чесно, вже честі <laughs> цим салатам. Немає настрою. Немає настрою взагалі святкувати Новий рік. Десь, ну, напевно, на фоні взагалі цих всіх проблем і війни в Україні, і, в принципі, тут наших там деяких проблем, пов'язаних з життям тут в Іспанії. Тому десь ця атмосфера, вона ділася, не знаю, <laughs> у дітей ще зберігається чи ні. Можливо, батьки їм там створюють якісь такі певні умови для того, щоб це відчувалося як свято. В нашому випадку немає того настрою. Ми не плануємо навіть так це прям святкувати. Ми хотіли просто приготувати салат, потім зробити з лаваша такі рулетики, так як немає великого лаваша, він є, але в інших магазинах, ну, типу наших. Але ми не поїхали, не купили, купили іспанський, цей такий круглий, який для такос. І, в принципі, вирішили, що просто загорнемо, додамо туди начинку, курка, овочі вже також куплені в Меркадоні, заморожені. Зараз я це все обсмажу на сковорідці і додам туди сир, майонез, заверну це все в рулетик. Ну, не в рулетик, а такий конвертик якийсь, я не знаю, ну, що вдасться з круглою формою, там <laughs> не так то й легко. Таке ми посмажимо і, в принципі, все. В принципі, все. Ми ще вчора хотіли пюре, але немає в нас цієї толкушки, десь я її загубила, не можу знайти, і ми її не купили. Коротше, немає нічого такого на, ну, саме ні картоплі, ну, макарони ж не звариш на Новий рік їсти. Не знаю, може, шматочками картоплі просто зваримо, масло додамо і просто повечеряємо. Потім ми купили виноград. Тут в 12 годин з'їдають, ну, коли підбій курантів з'їдають 12 виноградинок. Кожна людина з'їдає, загадує бажання і з'їдає 12 штучок. Є навіть в магазині вже пофасовані такі в баночках консервованих по 12 штучок. Та вчора ми так подивилися, що дві баночки коштують 2,20. Ну, в нашому випадку треба 3, але, ну, ти не можеш купити 3, тобто ти можеш купити або 2, або 4. І ми вирішили, що ми купимо una caja, ця одна коробка винограду просто. Не знаю, чи вистачить там на всім по 12 виноградинок, ну, повинно.
Нормально. Будеш перукарем? Будеш перукарем? В принципі, я думаю, що нам вистачить. Не знаю, вистачить, не вистачить. Ну, отаке будемо під бій курантів робити. І купили ще ми тортик. Давайте не гаяти часу, йдемо готувати салат. До речі, Женя вже по дорозі додому, він ці 2 дні працював, ходив на роботу, ну, на підробітки. Зараз вже їде він додому, і ми, напевно, разом з ним будемо готувати салат і будемо смажити ці рулетики. Всім гарного настрою і запрошую в наступну частину цього відео.
То я вже відварила курку, відварила яйця. Тут дуже багато яєць, я не знаю, може ще кудись ми додамо. А може, в принципі, і всі використаємо, не знаю ще. Поки так. І зараз потрібно посмажити гриби. Грибочки. Якось так. Не знаю, ну наче такими шматочками нормально буде, воно ж ще зараз жариться і будуть маленькі шматочки. Ну, менше різати не буду.
Стою, тут чистю яйця і згадала, що ми коли вимикали воду тут, і ми варили для іншого салату яйця, і, знаєте, не занурювали в холодну воду, бо я кажу, щоб класно чистилось, то треба в холодну воду занурити. Я все ж таки вірю в те, що коли вони свіжі, то вони погано чистяться, а коли не свіжі, то добре. Зараз стою, і вони так погано чистяться, і оце відриваються частинами прям. І згадала, що в Меркадоні можна купити вже варені яйця, чого ми вчора того не зробили. Ой, не люблю я цей процес єдиний. Єдине, це коли це починається, бачите, воно дуже погано відділяється. Треба старі яйця. Ну, я так думаю, може у вас є якісь там такі лайфхаки, як ви їх варите. Хтось там каже, щоб не тріскалось, чи сіль додавати, чи що. Хтось потім холодну воду занурює, щоб вони гарно почистились. Я не знаю, кожного разу в мене по-різному виходить. Навіть занурю в ту холодну воду, і все ж таки вони оце такі. О, дивіться, нормально? <laughs>
Готові вже наші, як назвати їх, роли, як <laughs> рулетики.
Шаурма.
Шаурма запекли.
Ого.
Клас. Там сир, курка з овочами і кукурудза. І салатик. І все, так? Бо я сьогодні розповідала, що може ще картоплю зробимо чи ще щось. Кажу, ну з макаронами ж не будеш. Ні, я думала шматочками просто з маслом. Та поїмо так.
Buenas tardes.
Buenas noches.
No. Buenas noches починається десь з 10 години ночі, вечора. А tardes до 10.
Не знаю, tardes це вдень, ввечері noches.
Ні-ні-ні.
До 6, напевно, 6 вже noches. Ні?
Ми вдома наїлися і вирішили піти погуляти. З'їли ці, як вони, рулет і салат.
Угу.
Женя сказав, не треба їсти салат, давай просто перекусимо. І каже, хоч потрошки з'їмо. Коротше, ми наїлися. І тепер ходимо, він каже, давай сядемо, десь щось там вип'ємо, а може з'їмо. Ну, їсти я взагалі не можу на їжу дивитися. Ось ці великі білени.
Вау.
Диви, але їх, бачиш, їх доповнили, тому що раніше тільки... Ну, раніше вони не так виглядали.
Угу.
Треба знайти десь фотографію.
Це Ісус.
Так, ну і три королі, які прийшли поклонитися Ісусу.
А четвертий хто?
Ну, напевно, Марія. Ну, Йосип це її, його батько.
Оль. А, Йосип батько, да? А хто Йосип?
І три королі.
Ага.
Ну, три, як вони, волхви, так?
Волхви?
А як називається?
Ну.
А як називається?
<laughs> Королі?
Ні, ну волхви ж йшли поклонятися. Просто тут кажуть, тут, ну, це свято називається Три королі.
Так. Ні.
Ну, але це свято присвячене саме цим персонажам, цим людям. Що ти знімаєш? Яка я модна?
Що в тебе костиль під твій колір курточки.
А, так я йду, а люди на мене,
Я так дивлюся, воно сливається прям.
хтось озирається, хтось так дивиться. Не знаю, так наче шкода мене. Думаю, де я таке вчудила.
Так, щось крапає.
Там знову ж таки білизна на балконі ще висить. Треба бігти додому <laughs> знімати.
Напас надо.
Другий день. Вчора ввечері хотіла зняти, але ще було вологе. Блін, зранку дощ пішов, намочив. Зараз знову буде те саме. Тут гарна така площа.
От ми з Іриною думали.
Тут багато таких ресторанчиків.
От поставили оце, щоб воду набирати і пити.
Тут? Це що ти?
Ну, ось це, да, така колонка, бачиш, тут можна воду набрати.
Ну.
Це ну, в літній період поставили.
Угу.
А звідки воно воду набирає? Ми думали, що це якась фільтрована.
Ну, от там бачиш люк отакий.
Так, ну це просто, напевно, звичайна вода, ні?
Так, так.
З крана. А ми думали, якась фільтрована, ну, типу, що пити можна було, знаєш?
Це підвод води туди. Ні, ну там може фільтра стоять.
Спеціально.
Там можуть фільтра стоять, що?
А потім йдемо, а воно, ну, в різних частинах міста там багато точок. Вона каже, так а звідки воно <laughs> набирає воду тут? Ой, слизько.
Слизько?
Блін. <laughs> Зараз ще раз впаду. Тут, до речі, є музей. Музей, блін, наче цих присвячений оце народженню Христа.
Який там музей? Де він?
Капає, треба додому бігти.
Та капає.
Ось цей музей.
Да.
Зараз музео. Ось музео Беленів саме. Бачиш? Беленів.
Хто?
Ось музео де Беленів. Ось написано.
А, і що це за музей?
Тут музей, там також такі маленькі фігурки.
Ай.
Ну, маленькі фігурки, як по місту зараз розставлені. І в кафешках, тільки є прям музей.
Угу.
Можна прийти подивитися. І зазвичай в зимовий період, коли приїжджають туристи, то їх водять по цим точкам. По цим, так, ну, цей музей також на площі, де податкова. Там встановили, я показувала це також у відео і розповідала навіть там історія.
Угу.
О, диви, який тут класний барчик, не хочеш?
Дивана.
Ні, так там цих трансвеститів, поняв? Клуб. Ти подивись, що там зображено на картинках.
Та щось. Що?
Ось постери, диви, висять.
Дивана. Блін, така дверь.
Ось подивись, які зірки тут є.
Капець, тут транс сьогодні. Фу. Йдемо звідси. Ну,
Ти якийсь взагалі, знаєш, ну.
ой. Хто?
Ти ж в Європі.
Ну.
<laughs> Що?
А.
В Європі тут люди
Обережно.
трішки по-іншому живуть, вони вільні. Що хочуть, то й роблять, і диви, прям є бари.
Угу.
Думаю, у нас, думаєш, немало, ну, не було такого в Україні також десь були.
Я не хочу думати про це.
Так як вже чуєш, ну, мокро, вже напевно треба і або додому піти.
Або?
Зараз намочу ще ноги в машині їду.
Да. Або десь сядемо?
Не знаю. Дім, потім вже що сядемо десь, то повернемось, а ні, то ні. То додому підемо.
Слизько.
Та слизько, я переживаю, що я ногу зараз намочу.
Мгм.
Ну. Ой.
Папа.